Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чипси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфекто. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь ще, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь. О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній! Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Ммм, треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати.
Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так-так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі! Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф. Спробуємо. Ммм, дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру Мультідосорт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело. І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо.
Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Хм, здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть. Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде. Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Ммм, смакота. Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це... Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно. Ммм, навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура, я старався. Ого, дівчата, у вас гори смаколиків. У Меліси всі смаколики шоколадні. Це чудово. Покажи нам, що ти їси. Ммм, це точно дуже смачно. А ти точно з цим впораєшся?
Смакота. Звісно, нічого смачнішого за шоколад нема. О, ну вже ні, жуйка смачніша. Так багато жуйки ніхто ще не бачив. Смакота, надую бульбашку. Ой, ось це один із мінусів жуйки. Потім все обличчя в ній. А які мінуси у шоколаду? Їх нема. Шоколад дуже смачний. Я можу нескінченно їсти всі ці шоколадки. Одна смакота. Неможливо зупинитись. Можу ще одну з'їсти, ще. І ще одну. Та навіть ще. Хм. Що таке, Джуді? Не кидай у мене фантики від своїх цукерок. Я з голови до ніг у фантиках. Буває. Час спробувати шоколад. До мене прийшла ідея. Зберемо шоколадний сендвіч. Додам сюди цукерок. Вуаля! Я додала сюди все, що люблю. А тепер спробуємо. І це дуже смачно. Дивіться, які смачні ем енд емс. Здорово! Вау! Це ж найкрутіша жуйка! І я дуже хочу її спробувати. Всередині так багато подушечок. Вони нагадують мені самі білі зуби. Як у голівудських зірок. З їхніми посмішками. Меліса, твої зуби через шоколад коричневі. Це бридко. Що ще спробуєте? Меліса, розповідай та показуй. Так, я дещо придумала. Складемо всі батончики та шоколадки разом. Посипаємо зверху міні-орео. Дістаємо молоток. І все розбиваємо. Що це, що це, що за звук? Ей! Перестань! Моя гора руйнується! Що ти вигадала, Меліса? О, куди все зникло? Готово! Зруйнувала всі шоколадки. О, це нам не потрібно. Вийшла купа шоколаду. Шоколадна крихта. Спробуємо. Смакота! Це те, що мені потрібно було. Я мушу все це з'їсти. Як же смачно! Смакота! Ой. Здається, я об'їлась.
Не можна їсти так багато шоколаду. Добре, повернемось до моїх жуйок. Забираємо звідси хуба-бубу, складемо разом усі круглі жуйки. Чудово, тепер розкатаємо. Ось так. Подивіться, вийшов один великий пласт із жуйки. Тепер дістаємо желе із жуйки. Видавлюємо на пласт із жуйки. Клас! Ось так. Викладаємо хуба-бубу, посипаємо сухою жуйкою, скручуємо. Вийшов рол із жуйки. Залишилось це спробувати. Як же це смачно! Мені дуже подобається. Смакота! О! Хочу подивитись, яка бульбашка вийде. Зараз, зараз. Величезна! Ой, вона знову луснула. Але бульбашка була дуже великою. Вибач, Мелісо. Так, на це раз у Меліси автомат із Мальтізерс. А у Джуді холодильник. Що всередині? Але цікавіше, що скаже Меліса, коли спробує Мальтізерс. Зараз оцінимо. Але мені потрібна монета. Одна є. Кладемо в автомат, крутимо. І випав Мальтізерс. Супер. Він дуже смачний. Так. Хочу ще. А, проблема. В мене більше нема монеток. А мені не потрібні монетки. Подивимось, що у холодильнику. Клас! Тут купа жуйок! Це так чудово! Що ж мені з ними робити? Меліса, не заздри мені. Давай спробуємо. Ох, як смачно! Ой, а де усі жуйки? Меліса, але ти шоколад більше любиш. Ой, мене спалили, але жуйки дуже смачні. Джуді, не гнівайся. Мені час е, валити. Надую бульбашку. Ого, весь автомат з Мальтізерс мій. Знімемо кришку зверху. М-м-м, всі шоколадні цукерки мої. Здорово! Ого! У Джуді величезна хуба-буба. А ось у Меліси шоколадна хуба-буба. Але у кого смачніше? Почнемо з Меліси. Спробуємо шоколадну жуйку. Дуже цікаво. Так, так, так. Давайте спробуємо. Це смакота. Мені подобається. Хочу спробувати витягувати усі жуйки.
Так, так. Тепер з'єднаємо кінчики всіх жуйок. І одночасно все з'їмо. Як же круто! Смакота! Клас! От би скоріше спробувати. Меліса, що з тобою? Гаразд. Не будемо звертати уваги. Я з'їм свою жуйку. Вона така величезна. О, розмотаємо. Спробуємо. Яка смакота! Я повинна з'їсти свою жуйку швидше за Мелісу. Ого, це змагання. Добре, давайте. Хто швидше впорається? Джуді лідирує, а за нею Меліса. Небагато часу не вистачило. Давай надувати бульбашки. Добре. Так, у кого надується бульбашка більше? Яка величезна бульбашка! У мене також. О! Упс! Вони одночасно луснули. Перемогла.